Добрий день, шановні учні! Продовжуємо вивчати материк Південну Америку. Тема сьогоднішнього уроку – тектонічні структури, рельєф, корисні копалини. Мета нашого уроку – формування загальних уявлень про рельєф Південної Америки, ознайомлення з розташуванням і основними рисами великих форм рельєфу материка, встановлення взаємозв'язку між рельєфом, тектонічною будовою і розміщенням корисних копалин. Обладнання: підручник, зошит, атлас, контурна карта, олівці. Повторимо план вивчення материка. Перший пункт – загальні відомості. Другий пункт – фізико-географічне положення. Третій пункт – історія відкриття, дослідження та вивчення. Четвертий пункт – тектонічна будова, особливості рельєфу та корисні копалини. П'ятий пункт – клімат. Шостий пункт – внутрішні води. Сьомий пункт – природні зони. Восьмий пункт – населення та політична карта. Географічна розминка. Виконуємо письмово в робочому зошиті завдання номер 1. Встановіть відповідність між напрямками та крайніми точками. Південна, північна, східна, західна. Мис Гальїнас, мис Фроуерт, мис Паріньяс, мис Кабу-Бранку. Продовжуємо. В якій півкулі відносно нульового меридіану розташована Південна Америка? Чи перетинає екватор Південну Америку?
Яке море омиває північне узбережжя материка? Як називається штучний канал, що з'єднує Тихий і Атлантичний океан? На яких островах мешкають слонові черепахи? Хто відкрив Америку? Острів, що горить. Протока, що відділяє острів Вогняна Земля від Антарктиди. Який тропік перетинає материк? Протока, яка названа на честь мореплавця, який здійснив першу навколосвітню подорож. На честь якого мандрівника названа Південна Америка? Пригадайте, які гори виникли в Південній Америці.
Гори Анди. Молодці. Переходимо до наступного питання – тектонічна будова. Виконуємо письмово в робочому зошиті завдання номер 2. Картографічний практикум. Користуючись картами тектонічною будовою Південної Америки та фізичною картою Південної Америки, відповідаємо на запитання. Питання номер 1. На якій літосферній плиті лежить Південна Америка? Завдання номер 2. На межі яких двох літосферних плит виник складчатий пояс Анд? Завдання номер 3. Назвіть форму рельєфу, що утворилися на ділянках осадового чохла Південноамериканської платформи. Завдання номер 4. Назвіть форми рельєфу, які лежать на щитах Південноамериканської платформи. Завдання номер 5. Які форми рельєфу Південної Америки відповідають складчатому поясу? Завдання номер 6. У якій частині материка зосереджені вулкани?
В основі материка лежить давня докембрійська південноамериканська платформа. Із заходу до неї прилягає складчатий пояс Анд. Анди – складчата область, де земна кора зім'ята у складки. Світ у просторі й часі. Чилійський землетрус. У 1960 році на півдні Анд у Чилі стався потужний землетрус. Здригаючись, земля зрушила гори. Обвалюючись, вони перекрили шлях річкам. На поверхні утворилися западини. Вулкани, що не діяли довгі роки, почали вивергати гази, попіл і розжарену лаву. Підземні поштовхи зруйнували 35 міст, пошкодили залізниці й автошляхи. Загинули 10 тисяч осіб. Землетрус сколихнув і узбережжя. В океані утворилося цунамі, яке зі швидкістю 700 км за годину пронеслося Тихим океаном і обрушилося на береги Азії. Трішки відпочинемо. Виконуємо вправу фізкульт-хвилинку для очей. Очі треба нам здорові, щоб світ дивиться кольоровий. Подивились вправо, вліво, вгору, вниз, собі на ніс, знову вправо, знову вліво і покліпали очима. Молодці, продовжуємо. Відмічаємо наступне питання – рельєф. Аналізуючи профіль Південної Америки за паралеллю 20 градусів південної широти, відмічаємо наступне. Дивимося, що на профілі рельєфу Південної Америки чітко вирізняють дві частини – рівнинна на сході та гірська на заході.
Рельєф рівнинного сходу, низовини і плоскогір'я сформувався на давній платформі материка. Низовини: Амазонська, Оринокська, Ла-Платська, плоскогір'я Бразильське, Гвіанське. Рекорди світу. Найбільша у світі низовина Амазонська. Її площа складає 5 мільйонів квадратних кілометрів. Охопити її поглядом можна тільки з космосу, а з літака видно лише зелене море вологих екваторіальних лісів. На гірському заході здіймаються гори Анди, що мають довжину 9 тисяч кілометрів. Вони не мають собі рівних, а за висотою поступаються лише найвищим горам Азії. Анди називають спинним хребтом Південної Америки. Подорож у слово. За однією з версій, назва Анди у перекладі з мови інків означає «мідні гори». Вірогідність такого тлумачення підтверджується наявністю численних родовищ мідних руд і вмінням стародавніх інків виплавляти мідь. Аконкагуа, що має висоту 6960 метрів, є найвищою вершиною Анд. У Південній Америці розташовані найвищі вулкани світу. Діючі Лью-Лья-Льяко, що має висоту 6723 метри, Сан-Педро, що має висоту 6159 метрів, Котопахі, що має висоту 5897 метрів, згаслі Охос дель Саладо, що має висоту 6880 метрів, Чимборасо, що має висоту 6310 метрів. Лью-Лья-Льяко – це найвищий діючий вулкан світу. Переходимо до наступного питання – корисні копалини. На весь світ відомі родовища смарагдів Колумбії. Розсипані родовища платини та золота у вологих Андах Колумбії, де вміст металу в річковому алювії, продуктах руйнування, збільшується після кожної зливи.
З нерудних корисних копалин в Андах є сірка, а також бор, йод, що утворилися на місці давніх висохлих водойм. На Гвіанському і Бразильському плоскогір'ях до давньої кори вивітрювання приурочені родовища залізних, марганцевих, нікелевих руд, бокситів. В інтрузіях утворилися родовища алмазів, урану, літію, вольфраму, ніобію, торію та інших цінних та рідкісноземельних металів. В осадових породах на низовинах і в передгір'ях Анд є родовища нафти, природного газу, кам'яного вугілля. На узбережжі Тихого океану в умовах пустельного клімату під час біохімічного розкладу посліду морських птахів гуану утворилася чилійська селітра. Переходимо до виконання практичної роботи. Позначення на контурній карті назв основних географічних об'єктів Південної Америки, яка виконується на протязі всієї теми. На контурній карті позначити відповідним кольором та підписати назви: гори, Анди, вершиною гір Аконкагуа. Вулкан Котопахі, низовини Амазонська, Ла-Платська, Оринокська, плоскогір'я Бразильське, Гвіанське, Підсумовуємо. Рівнини Південної Америки лежать на давній докембрійській платформі. Плоскогір'я приурочені до щитів, а низовини – до прогинів платформи. Складчастій області в рельєфі відповідають Анди. Це молоді високі гори, які є активною сейсмічною зоною земної кори.
Материк багатий на корисні копалини. В Андах з магматичними та метаморфічними породами пов'язані родовища міді, олова, поліметалевих руд, золота, срібла, платини. Запаси мідних руд становлять приблизно третину світових. Родовища олова на території Болівії утворюють олов'яний пояс, який простягнувся з півночі на південь на 949 кілометрів. Найбільші запаси поліметалевих руд сконцентровано в центральній кордильєрі Перу. На півночі Чилі та Перу розвідані родовища ртуті. Переходимо до самооцінювання навчальних результатів за темою. Я знаю, я розумію, я вмію. Домашнє завдання – опрацювати відповідний параграф в підручнику, закінчити практичну роботу. Дякую за увагу!